За перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року на Житомирщині народилося понад три тисячі немовлят. Важливе питання, що постає перед батьками новонароджених – яке ім'я обрати дитині?
В Житомирській області найвживанішими іменами серед жіночих імен це є там Анастасія, Соломія, Софія, Дарина, Єва, Мілана, Юлія, Тетяна, такі Марина, розповсюджені імена.
Хлопчиків ж найчастіше називали Олександр, Богдан, Владислав, Сергій, Захар, Євген.
Є у нас перелік рідко вживаних імен. До таких імен зазвичай потрапляють імена якихось зареєстрованих відповідно дітей відповідно до релігійних переконань, інших релігій або інших національностей, коли є батьки, або досить зараз поширено останні два роки є кількість серед рідко вживаних, збільшилась кількість старих українських імен.
Агата, Агнеса, Адель, Алія, Афіна, Версавія, Естер, Квітнослава, Хафса, Фаустина – топ незвичних імен серед дівчаток.
Серед хлопчиків це є Азмір, Дом'єн, Елхан, Ілай, Маверік, Монік, Миролюб, Мухаммед Алі навіть є у нас, Остін і Рувим.
За словами фахівчині, на Житомирщині мода називати дітей іменами Джавеліна та Байрактар вже минула.
Здається, в двадцять третьому році було названа одна дівчинка Джавеліна і все на тому. В двадцять четвертому не було таких імен, не потрапляло нам уже.
Також за півроку одружилися понад дві з половиною тисячі пар, а п'ятсот п'ятдесят сім шлюбів у відділах ДРАЦС було розірвано. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.